Ніц не зроблю. Власне, терпіть. Там залишилося скільки там двадцять хвилин грати. Буду вже перезапускати трансляцію, кого щось цікавить, я паралельно знімаю ще на один телефон, то подивитись собі. Мальований. Скидаю тут Роботецькому, ну Роботецький, там би щось зроби з тим м'ячом. Флюк. Флюк, але там не, та, не той пас. І впав. Що за свисток? А, жовта за розмови. Жовта за розмови. Це кому? Це жовту отримав Бушта Богдан за розмови. Носить Корочин. Ну та, номер два це, блін, був номер, номером один. <laughs> В Рихтичах він взагалі на полі. Сам всю гру зробив. Ну, звісно, що там команда допомагала всіх. Кожен щось бігав, щось зробив, але він тупо нарішав ледь не всі голи, або всі, або ледь не всі голи. Там якось два гола плюс два паса гольових, або два гола плюс один гольовий пас. Щось таке. Стіночка, Корочин з Демківим. Біжить Корочин по флангу. Оп-оп. Що фінтиш, фінтиш Василій. Паращак. Вільний удар.
Пухлюк, Паращак. На фланг Саволюку. Опа, ах, перехопив Лисовець, молодець. Досвідчений миром. Демків. Не точно. Офсайд. Знов Корочин в офсайді. Господи. Так. На полі гравець лишній. Ось він. Пішов попадинцю допомагати на воротах стояти. Корочин. У тренера. Жовта. Лисовець. Чи кому там? За розмову. Ні, не Лисовець. Кому, кому, кому? Пішов чотирнадцятому. Це не згоді, получає жовту картку за розмову. За розмову чи за порушення? Щось, якщо я не помиляюся. Не, не критично за що, але головне, що получає. Зараз ще Лисовець договориться. Нерви. Яка жовта карточка. Я би взагалі в іншу сторону <laughs> свистів, тому що той ногу якось, ну, прямою ногою піднімав. Ну, так здалось мені. Тиснем, тиснем лайк, шановні. Буду всім вам вдячний. Логвиненко біля м'яча. тридцять четверта хвилина. Логвиненко вже тут закинув. Один гол зі штрафного. Бушта пробував пробити з, з, з повороту. Лисовець. Ращак. Тут ну, хто так виносить м'яч? Андрію. Єсть, винес, намальований.
О, починається вже рубка. Панас! Логвиненко доганяє його. Ліворуч мальований. Що там? Ну, ну блін, ну мальований. Що ти там підеш малювати завтра, так? Чи що там тобі угрожали сьогодні? <laughs> Ну ти, блін, ну забивати мав такі вже. Ну що ти? І це забивати потрібно таке. Таке потрібно забивати. тридцять четверта хвилина. Контра, Таращак, Работецький, Демківа, стінка, пішли. Біжить Панас. А, розігралися Гуляк, удар. Мимо. Блін, телефони сідають, причому обидва, і не встигаю їх заряджати по черзі. Якийсь навіть телефон відчуває напряжено.
Ти станеш там тут через трьох, трьох гравців не видно. Стали дуже сильні три, три, три тренера.
Годій. Логвиненко Іванюш. Дез, дез, Дезмер. Ви бачите, що відбувається. Вибіг на поле і розказує судді. Ну, подивіться. Культура.
Чо ти, а чо ти суддю свариш, а?
Шикарна культура.
Відійди, він тобі правильно сказав, відійди, стань там збоку.
Давайте всі вибіжимо на поле.
Чо ти тут став? А ти що пиздиш там? Я не пиздиш, я українець.
Ну, там, мабуть, мабуть, буде від Іванюша заміна.
Той, блядь, я сіграв в центрі свиснув. То саме по бляха, що?
Козак Тарас готується вийти. Час, ну, я не зупиняю, але у мене час не стоїть. двадцять два. Ні, не сто п'ятдесят вісім рекорд. Сьогодні вже сто сімдесят два щось було. Ну, це накрутка все. Хтось, хтось щось там крутить з вас. Я вас по ай пі вичислив. Колись такий мем був.
Ти так сильно кричиш, а що було тепер?
Лежить.
Та ти ж грав в футбол, блядь.
Лежить Іванюш Назар.
Так? Ну і що? Що було? Нема нога?
Нема що, нема різниці, що було зараз.
Так. Ні? А що?
Нема різниці. То не, не, не дає тобі дозвіл вибігти на поле і верещати на суддю.
Значить, такий футболіст. Якби ти хтось другий говорив, а не ти.
Якщо ми кожен будемо собі вибігати на поле, це буде бардак. Високо, надто високо. <clears throat> Цим емоції буває таке. Просто все треба в руках тримати. тридцять дев'ята хвилина, рахунок два два. Багато, дуже багато боротьби. Паращак. А що ти свіжий, Андрію? Ти ж свіжий. Що тут можна помилятися? Ось знов Паращак. Ну, знов віддав м'яч чужому. Що з Паращаком робиться, я не розумію. Роботецький, це буде жовта картка. Червона ні, але жовта буде. Жовта. Фолить на Пахучишині. Роботецький. Наразі нічого в нападі ще не сотворив, але вже. Але це технічний фол, напевно. Хоча там намірений. Що там були гравці в захисті, тут було кому зупиняти. Ну, то таке.
Лагуненко біля м'яча. Жарти про Т Ц К вже не було, але я вам так скажу. <laughs> Я просто не хочу це на, на загал говорити. Там можна з ума сойти в тому Т Ц К, коротше. Заходиш там до... <laughs> Заходжу до хірурга, кажу, у мене то-то, то-то, він здоровий. <laughs> Заходиш до другого лікаря, кажу, у мене то-то, то-то. <laughs> Він такий мені здоровий. І то я за серйозні речі насправді говорю. Ух, тащить Грипа, молодець. Молодець, Грипа. Пішов Демко подавати кутовий. сорок друга, сорок перша хвилина на дальню. Коротше. Блін, і сам на Роботецького накинувся і йому не дав пробити. Блін, щось сумбур такий трохи. Демків. І... Ага, Іванів все-таки зійшов. Криво, я бачу. Це пенальті падає. Ні, не дає. Да, дає точку. Орляк. Падає Панас. Тепер реалізувати залишилось тільки. Залишилося тільки реалізувати, хлопці. Вже там собі матнете було, не було. Тут я мені... Тим більше я заангажований, я вболіваю за Борислав, але, але я моменту не побачив, трошки відволікся в іншу сторону глянув. Зате на відео є. Та пан Орлицький, то, то взагалі, то до мене ж і підходили. Угрожали. <laughs> Щоб я лишнього не говорив. Ой, цирк з людьми. Грипа. А, напевно, говорить Орляк, щоб він не виходив з лінії завчасно. З-за воріт треба відійти всім, так.
Хто пробиває, алло? По нас буде бити чи ні? Чи Корочин? Не бачу, хто там настроюється. Корочин! Та ти що, вообще просто красавчик! Ха-ха! Але молодець! Ну Грипа, ну як потащити таку п'янку? Потащити таку п'янку на останніх хвилинах матчу, це просто красавчик. Як таке? Як вообще таке може бути? Блін, оце справжній фінал. Оце фінал. Оце фінал. Ну молодець, Грипа. Десь здалось мені, в попередньому матчі він не, не, не завжди достатньо якось впевнено грав, тобто чи нервував, чи що там, десь перед собою десь відбивав, там ще, ще щось, але ну, в цілому заграв непогано. Ну, сьогодні просто молодець. Грипа красавчик сьогодні. На останніх хвилинах просто красавчик. Просто чудеса якісь. сорок п'ята хвилина. Демків падає. Отже, бачите, чим далі, тим більше напряжон. Тим більше напряжонка. Ні, ну потащити пенку це вообще, це з розряду фантастика взагалі. Навісна то щось надто високо. Ух, пробиває Курочин, але попадає в коліна Грипі. Хохлюк, Хохлюк, контра! Бушта праворуч забігає. Щось Хохлюк не спішить. Як би вигравало. Савуляк. Красавчик, але розіграли з мальованим. Хто тих так взагалі навчив? Блін, ну без результату, звісно, але, блін, пас-пас, закидон. Нічого собі. Сильно. Десь понавчалися фінтам якимось.
Так, підключив зарядку. Надіюсь, не буде пропадати зараз. Час ще насправді ні. Весна, весна, я знаю, що весна. Знаю, що весна, зарядку підключив. Думаю, пенальті просто може будуть. І, е, це від зарядки воно, він просто гріється. Мальований, мальований, пробиває. Ні, не пробиває. Ну, сідає в ноль телефон, просто в ноль. Вже, вже зараз всі сидять. Я хочу зараз ці от, поки, поки два-два, я думаю, можливо, пенальті будуть, але тут, тут відключу зарядку, і воно вже перестане виснути.
Не дай Бог, там будуть якісь
Терпіть за... Вибиває, вибиває м'яч. Вибиває м'яч. Ну, от вам і культура рихтицька. Вже вкотре виходить на поле. Ну і що це є? Це порядок.
Культуру, бо йому щось там не подобається, він собі на поле вибіг. Логвиненко з м'ячем. Логвиненко з м'ячем. Штовхає трохи спину Коклюк. Пробиватиме Логвиненко. Що це кутовий? Мабуть, так, це кутовий. Все, трошки включаю зарядку, буде виснути. Перед самими пенальтями від, відключу зарядку. Тому зараз трошки буде виснути, бо це зараз будуть пенальті. Ми не, не розходимось. Щоб зарядити трошки.